Ребята, всім привіт! На сьогоднішньому відео я хочу сьогодні поговорити про те, які ми взагалі продажі робимо кожного місяця і з яких каналів вообще функціонує моя агенція. Також давайте почнемо це з того, що я покажу, хто в нас є в нашому відділі продажів. Вот, це наш такий sales департамент. От ви можете побачити, тут є деякі люди. І це не всі знаходяться в цьому чаті. Наприклад, у нас є Ігор, це наш тімлід, який допомагає нашим селзам, нашим лідгенам взаємодіяти з потенційними клієнтами. Для того, щоб де потрібна експертна думка, ми її відразу можемо дати, так як ми не відділяємо те, що sales відділ не комунікує з відділом продукту. Ні, вони разом працюють. Тому що все ж таки якість наших проєктів, вона досить висока, і нам важливо, щоб ми могли досить швидко давати зворотній зв'язок для наших потенційних клієнтів. Так от, і продавати через експертність. Це, до речі, одне з наших таких фішок. Ми продаємо дуже сильно через експертність, а не просто шаблонна комерційна, шаблонна переписка. Ви купуєте чи ні? Ні, ми не купуємо. Ні, в нас такого немає. Ми дуже сильно підходимо до аудитів, стратегій ще на етапі продажу наших продуктів. Вот, далі. Що мій партнер Катерина, от яка також за цим всім слідкує, дивиться, щоб в нас були наші цифри, всі звітують, чи виконують вони оберт по місяцю, наші цілі, які ми ставимо з кожного місяця. Окей, Костя, який закриває зділки, який у нас наш продажник, він з нами досить довго вже працює, вже більше року. Ось, і ми з кожним днем з ним розвиваємося. Потім, так, Ірина – це наш HR, який слідкує, чи все добре з командою, якщо є якісь рутинні питання, вона може їх закривати. От Анастасія – це та людина, яка зараз прийшла до нас на позицію РОПа, тобто керівника відділу продажів КВП. Ось, і відповідно ми зараз з нею почали роботу, там дуже багато нововведень ми зараз починаємо, але в цьому відео я не буду про них розповідати. От реально, ну давайте обійдемося поки що без цього, бо в нас відео вийде там, не знаю, на декілька годин. Ось, є також Анастасія, вона у нас менеджер, який відповідає за відділ лідогенерації на Upwork. Потім у нас на Upwork є ще 4 людини, 3-4, це міняється з місяця на місяць, ті люди, які нам допомагають лідгенити на Upwork, писати каверлетери на цій платформі. Також в нас ще була людина, яка відповідальна за канал, такий як реклама. Зараз ми міняємо цю людину, тому ви її тут не бачите. Ось, але скоро вона з'явиться. Це та людина, яка працює з платним каналом реклами з Facebook Ads. Тому що в нас зараз два самих потужних канали – це Upwork, це платна реклама з Facebook. Ось, також до нас приходять партнерки і рекомендації, але я не хочу це зараз рахувати за якусь стабільність. Хорошо? Ми зараз будемо говорити про те, що у нас прям кожного місяця відпрацьовує по KPI, по OKR, і ми можемо зрозуміти, скільки ми продажів зробимо кожного місяця. Дивіться, Окей, це буквально деякий приклад наших продажів за минулі місяці, наприклад, от, де ми бачимо, що продажі з реклами у нас чек 1350, 800, 1800, 1000, 1400, Upwork 1000, 1850, 800. Я зараз попросив свою команду просто написати якийсь рандом взагалі наших останніх продажів. Відповідно, можете побачити, я написав Насті: "Настя, будь ласка, скинь мені джобпости і клієнтів, яких ми позакривали минулого місяця". Окей, вона мені скинула, не всіх, звичайно, але деяку їх частину. І ми можемо тут побачити по першому прикладу, що з реклами у нас виходить більший середній чек. Офигеть! Я вам скажу так, коли ми запускали рекламу, ми зараз працюємо в рекламі, ми працюємо чисто з експатами. Українці, які знаходяться в Америці, в Канаді, в Європі, тобто ми націлені туди. Ось, в Upwork ми закриваємо англомовних клієнтів. Ось, і бачите, що навіть наші ребята на, скажімо так, ну, в західних країнах вони купують наші послуги дорожче, ніж американці. Ось, ну, давайте так, американці, там англомовні клієнти і так далі. Це, звичайно, залежить сильно від типу бізнесу, тому що ми їх всіх, всіх кваліфікуємо, ми зі всіма працюємо по-різному, але ось такий досить цікавий результат ми можемо зараз побачити на перший погляд. Звичайно, з реклами, це просто у нас такий інсайт. З Upwork ми можемо закривати досить велику кількість клієнтів кожного місяця. Я вам зараз, наприклад, зайду на наш Upwork Stats, Upwork, на нашу статку, і ви можете побачити те, що наша конверсія у нас 275 бідів за 7 днів написано. Ми зараз сильно піднімаємо кількість, тому що у нас приблизно одна конверсія, ой, 1% в продаж, тобто 275 це означає, що у нас має бути зараз 3 клієнта. Ось, якщо ми подивимося за місяць, ми отримаємо 800 пропозалів написаних. Це означає, що ми кожного місяця заводимо там від 8, ну, давайте так, від 7 до 9 клієнтів на місяць ми заводимо з цього каналу. От, з реклами зараз ця цифра трішки менша, тому що там бюджети менші. Там також ціна клієнта досить висока, бо в нас був такий місяць, де ми інвестували в рекламу 3000 доларів і зробили продажі всього-навсього там на 4, або навіть менше, якщо не помиляюсь. Ну, там реклама відіграла щось там один до одного. І це доволі ризикова історія. Але потрібно інвестувати далі. З рекламою потрібно також суперактивно працювати. І ось яким інсайдом я ділюсь. Дивіться, з Upwork ми закриваємо досить багато стабільно клієнтів, але це дуже часто приходять стартапи, тобто англомовні ребята, які працюють на full-time роботі, і вони такі: "Хочу создати бізнес". І вони создають його, якби, типа, side hustle. І відповідно створюють цей бізнес. Звертаються до нас. Прекрасно, ми їх можемо закривати на гарні чеки, гарно з ними працювати. У нас один, якщо не помиляюся, в грудні місяці ми закрили клієнта з Upwork на 5 тисяч доларів. 5 тисяч доларів, я можу навіть знайти зараз цей пруф в А, от я робив недавно скріни. Я робив недавно скріни на 4250 доларів. Отак, де в нас? Вот, 4250 доларів на PayPal нам зайшов платіж. Вот, і це комплексність була. Тому класні клієнти з Upwork також заходять, і це круто. Але що ми бачимо? Те, що з реклами до нас заходять вже такі сформовані бізнеси, які зацікавлені в роботі, які сильно, ну, тобто, які зацікавлені в масштабуванні. Давай зайдемо там бам на цей сайт. Так, де в нас ще? Це, я так поняв, польський у нас якийсь магазин зайшов. Так, ось історія. Хорошо. Діючий клієнт, інтересно, зайшли. Вот тут у нас трошечки, да, видно, поляки такі. Па-па-па-па-па-пам. Окей, акцептувати. Видно польський такий сайт, тобто він, ну, у нас в Україні був, зробили б трошки поцікавіший. Окей. Дивимося на ще один. Отут у нас ФБ плюс email за 1800. Що це у нас за клієнт? Давайте подивимося. Опа, клас. Прикольно. Прикольно, прикольно, прикольно. Бачите, тобто наші ребята мають собі, ну, там в Америці, в інших країнах англомовних, тобто цікаві проекти, з якими також можна працювати. Ось у нас ще один. О, це досить цікавий, звісно, проект. Цікавий, я не знав, що навіть такі товари можуть продаватися. Вот. А якщо ми дивимося на апворковських клієнтів, то ми тут отримуємо ось перший проект. Давайте я позакриваю вкладки, щоб їх не було тут так багато. От. Що в нас за бізнес? Інтересний. О, класний. Тобто, бачите, ребята запускають, і вони досить до своїх стартапів відносяться серйозно. Менталітет дуже різний. Тобто, якщо у нас американці будуть запускати собі якийсь перший стартап, вони в нього будуть готові інвестувати 10, 15, 20 тисяч доларів для того, щоб його запустити. Якщо ми дивимося на наших українців, то вони на свій стартап спочатку вони почнуть працювати з мінімальним якимось бюджетом. От, з мінімальним бюджетом, і тільки потім, якщо він буде заходити і, ну, приносити їм вже прибуток, тільки тоді вони будуть готові далі, далі в нього інвестувати. Ось така велика різниця наших менталітетів. Але в цілому це окей. От ми працюємо що з одними, що з іншими, просто під них формуємо різні команди в залежності від самого рівня проекту. І давайте зайдемо зараз до логіки, звідки нам взагалі пішли проекти з реклами і звідки з Upwork. Вот, якщо ми говоримо зараз про рекламу, я вам відкрию, тут бачите, під кожним проектом є посилання, з якого креатива він прийшов, з якого креатива, з якого сайта і так далі. Бо ви можете зрозуміти, що в нас декілька взагалі сайтів. Я це, можливо, покажу в іншому відео, де у нас є USA, закінчення USA, e-com, e-com, без закінчення є. Ми тестуємо різні гіпотези наших лендосів і дивимося все ж таки, звідки приходить та якість лідів, яка нам цікава. І от зараз показав вам топ креативів, звідки ми отримали класних клієнтів. Ось перший. Він, звичайно, в такому трошки фейсбучному форматі, але це було в нас Instagram Stories, яка публікується в сторісах в рілсах. Ось, і це ми рекламуємо, показуючи наш кабінет, показуючи реальну статку з Shopify магазину. І подивіться, будь ласка, яке обмеження. Безкоштовна консультація для магазинів від 5 тисяч доларів оберту. Тобто в мене тут немає такого, що ребята, тобто я даю чітко зрозуміти, мене цікавлять бізнеси від 5 тисяч доларів оберту. І цей крео дуже, от бачите, він навіть два рази тут дублюється, тому що декілька клієнтів прийшло з нього. Окей, далі ми дивимося. Ваш таргетолог не делает результата, получить бесплатную диагностику вашего магазина. Вот, ми також затестили, як це знімати креоси на російський і запускати на Америку. Нам цікаво зрозуміти, яка буде різниця в кліку в CTR. При цьому ми вели на україномовний сайт. І цей креатив приніс нам нашого прекрасного клієнта. Ось так. Далі дивимося, це також ваш торговий об'єм 5 тисяч доларів. О, це видно, ми дали ТЗ-шку <laughs> нашим ребятам написати. Дуже складно звучить, я вам там так не рекомендую писати, але ось такий формат Creo нам також приніс клієнта. Це у нас, якщо не помиляюся, це у нас був вот, Босхорн. Босхорн, якийсь дуже великий проект, якщо його можна подивитися, boshorn.com, якщо ж вроді би показував всі. Да, це вони, це вони. Да, це вони. Хорошо, і відповідно він прийшов з цього креативу. Показуємо з одної сторони лице, з другої сторони кабінет. Насправді я навіть користувався безкоштовною версією Dualgram, який просто активізує дві камери відразу. І ось, наприклад, та ж саме Dualgram, тільки в нас працював дуже класно тригер. У вас 2 роки підряд працюють одні ті самі креативи. Це не може бути. Подивіться, як в наших клієнтів. І ми показуємо, як працює це в наших клієнтів. Дуже гарний тригер, який неочікувано спрацював, бо такого ніхто не використовував на ринку. Іменно такий тригер. От, і до кого ми змогли достучатися, вони стали нашими клієнтами. Ось так. Далі я вам покажу те, що на що хто закривався саме з Upwork. Тобто, ось, наприклад, ми закрили на Google Ads на $1000 людину, яка нам написала, тобто, яка виставила ось такий от job offer. Outside Upwork post you will be ignored. От людина написала, що я тільки на Upwork, я працюю з Upwork, бла-бла-бла. Вони працюють з Meta Ads, шукають людину, яка буде працювати також по Google, якщо я правильно зрозумів. Тут можна перечитати, він досить гарно описав аудиторію, стратегію, з чим вони працюють, кого вони шукають. Про Facebook. Цікаво, що ця людина шукала в Facebook. О, дали відразу сайт, Instagram. До речі, я вам скажу так. Дуже рідко, коли вам В Upwork буде так гарно розписаний job post. Дуже рідко, це майже нереально. Тут цікаво, що людина була на Facebook Ads, але ми її закрили на Google. Тобто ми її закрили на Google, відповідно, там, значить, це було більш релевантно для людини. Ми не просто працюємо з тим, ну, в форматі, а що вам треба, і ми вам це продамо. Ні, ну все ж таки проводиться аудит, проводиться комерційна пропозиція, і тут, відповідно, було те, що ми працюємо по Google. $500 ставку він запропонував, але в итоге ми його закрили на 1000. Що ми тут можемо побачити? Тут можемо побачити наш cover letter, до речі, ті, хто працює з Upwork, подивіться, як ми пишемо, як це у нас працює, і, відповідно, вже наша переписка з самим клієнтом, як ми з ним далі працювали. Давайте повернемося до інших прикладів. От, наприклад, TikTok Ads на $1000. Заходимо на їхній сайт. Open. Хорошо. Відкриваємо. І так, TikTok Business Setup, Shopify. Так, Shopify Integration. Отлично, його потрібно було йому допомогти з TikTok аккаунтом. Він це опублікував свою історію, hourly rate, intermediate по як ми speaking. Далі ми використовуємо нашу структуру proposal, яку ми пишемо, вона його тригерить, вона йому подобається. Далі продовжуємо комунікацію і відкриваємо з ним контракт на $1000. Ось таким чином це працює. Дивимося далі на Pinterest. До речі, Pinterest цікавий канал, з яким ми також активно працюємо. От $850. Experience Pinterest, Snapchat, Media Buyer. Отлично. Ось в середньому на Upwork ось такі job post и. Вони не будуть супер багато прописані, як перший, який ви могли побачити. Ось, і це нормально. В общем, людина написала, хто їй потрібен. Ми ділимося своїм досвідом Pinterest реклами, як ми з нею працювали, показуємо інші релевантні кейси і переходимо вже до комунікації в переписці. І закриваємо даного клієнта. Кого тут ще можу показати? Так, що у нас останній Upwork, Facebook на 800. Це наша мінімальна планка, якою ми взагалі закриваємо клієнтів, це $800, в залежності від його ніші. А, я можу зрозуміти, дропшипінг експерт. Вот. А Shopify дропшипінг, ну, коротше, дропшипінгова історія. Вот, це не суперкваліфіковані клієнти, але якщо в них є доволі гарна маржинальність, то, звичайно, з ними можна також попрацювати. І вже такого клієнта ми закриваємо через такий cover letter, де далі беремо його в роботу і починаємо з ним з нею, точніше, це взагалі була Доріс. Чому я так не в курсі, хто і що це? Тому що працює команда, знову ж таки, як я вам показав, працює команда, яка відповідає за те, щоб ці всі ліди вони відпрацьовували, закривалися, і вже, відповідно, ми з ними починали роботу і передавали на продуктовий відділ.
Ось, усі ці клієнти, вони мали свої унікальні комерційні пропозиції, тому що ми не продаємо ні через як. Так от, ребята, я ще не закінчив. Дивіться, у нас є комерційні пропозиції, через які ми продаємо нашим клієнтам. І для кожного клієнта ця комерційна пропозиція сильно відрізняється, тому що ми заглиблюємося в аудити, в клієнта, в нішу, в то, який в нього був досвід, які в нього взагалі плани і цілі, що він хоче досягнути за допомогою наших послуг. І саме в комерційній пропозиції криється те, чому ми закриваємо на такий високий чек, чому ми закриваємо з високою конверсією і чому взагалі в нас купують клієнти. Відповідно, я вам даю бонус, формат, це лише буде частина з того, що вам може допомогти закривати більше клієнтів. За вищий чек ми даємо вам шаблон, ну не шаблон, давайте так, одну з наших колишніх КПшок я готовий вам віддати, як приклад. Просто напишіть мені в особистий телеграм-канал, от він мій робочий, і відповідно я вам пришлю КПшку. Ось так. У нас є взагалі цілі уроки для того, щоб як працювати, як продавати клієнтам, як формувати комерційну пропозицію, по якій структурі треба проводити дзвінок, як це взагалі все має виглядати. І потім є деякі уроки, як правильно взаємодіяти з КПшкою, як її взагалі створювати, потім приклади, як я продавав саме клієнтам. Але давайте вам для початку скину КПшку, скину ту структуру, по якій ми продаємо, в якій нас клієнти купляли. От, і ви зрозумієте, що робите ви взагалі, в чому вам не вистачало, і це буде вам плюс, тому що ви, опять-таки, будете розвиватися в продажах, і це те, що вам робити просто необхідно кожного дня. Ось, так само, як робимо ми, працюючи вже скільки? Вже 6 років в сфері digital-маркетингу. Тому, в общем, беріть, пишіть в телегу. Дякую, що ви взагалі додивилися до цього моменту. І до зустрічі. Поїхали.